Киянин поскаржився, що він різко незадоволений першим тижнем Дональда Трампа на посту президента.
Ліфт, от бачите? Ще з каденції Байдена не працює. З того моменту, як таліби в Афганістані до влади прийшли, так він і зупинився. Ну а на Трампа я, знаєте, сподівався. Ну, не в перший день, понятно, там треба вийти з кліматичної угоди, але ну за шість інших ну можна було між дзвінками Макрону та Шольцу Київміськліфт набрати. Дональд, я знаю, ти це дивишся. Ти перед тим, як казати, що відправиш людей на Марс, зроби так, щоб люди не ходили на сьомий поверх пішки.
Поки світ обурений висловами новообраного президента про розширення контролю США над Канадою, Гренландією та Панамським каналом, Микита навпаки критикує Трампа за нерішучість.
Ні, ну ви ціни на яйця взагалі бачили? Я вже не знаю, що дешевше, десяток яєць чи барель нафти. 90 гривень за десяток С0. За такі гроші нам їх звідки? З Панами везуть. Ну нехай захопить тоді той канал, може хоч десяток по 70 буде.
Микито, ви сьогодні зробили багато зауважень, але оминули одну невиконану обіцянку Трампа закінчити війну в першу добу.
Слухайте, я думав, ви серйозна передача. Ну це ж так швидко не робиться. Ну, наш лідер хоче миру, але має бути добра воля і з боку їхнього лідера теж. Дайте Трампу 100 днів, і він обов'язково порозуміється з Сі Цзіньпінем.